Друзі, оцей шеврон у вигляді вишиванки. Єдина гарна новина на сьогодні. По Покровському напрямку коротко скажу так: ситуація дуже складна, навіть критична, і причини цьому тянуться із самої Авдіївки. абсолютна відсутність фортифікацій, Тотальне розкрадання військової адміністрації, Донецька кошти на фортифікаціях і персонально із своєю зграєю. Оцього Кирилєнка, да, в якого брат в Дерляндії, не знаю, вони там ділилися чи ні. Він ж певно не сам крав. Бутафорія Нарита не є фортифікацією. Причина номер один: друга причина зрив мобілізації. Відповідно, кількісний, якісний особовий склад у підрозділах і відповідно, здатність прикривати всі периметри і тримати міста і містечка. Цю проблему знають підари краще за нас, мабуть, краще за нас. да. Цю проблему військовому командуванні відомо. Відомо також політичного керівництва. Які будуть прийняті рішення, будемо сподіватися, що від того моменту, коли сказали, посилить Покровський напрямок і реально його посилить, буде короткий проміжок часу і вдасться застабілізувати обстановку. Якщо цього не буде зроблено, буде дуже погана історія. Ну, дуже погана історія, наслідки якої ми навіть зараз не розуміємо. Тому від того, які будуть прийняті рішення. А зазначу, що ставка Верховного Головнокомандуюча на 70% складається з осіб, які не мають ні військової освіти, навіть строкової служби не служили, і приймають ключові рішення про війні. Да? І аналогічна ставка на Ради національної безпеки, яка очолювана агентом е, цим випускником ФСБ, е, академії ФСБ, да? Літвіновим, який втік да? і зараз призначений. Тому дивуватися, що відбувається у нас на фронті на Покровському напрямку, нема. Дві ключових проблеми. Відсутність фортифікації, зрив мобілізації, відповідно, якісний і кількісний особовий склад у підрозділах. Далі тянуться проблеми поменше. Є проблеми на управлінські рішення, да, і дуже їх багато взаємодії. Така ну це чисто військовий аспект, і це наслідки цих перших двох проблем. Якщо ці проблеми, от перша і друга, да, почнуть вирішуватися, буде в нас інша ситуація. Покровський напрямок потребує. Свіжих підрозділів для стабілізації обстановки. Якщо вони будуть заведені, ситуація стабілізується. Якщо вони не будуть заведені, ситуація буде дуже, ну, дуже погана. Це якщо коротко. Це моя особиста думка. Вона ніякого відношення не має до офіційної позиції Збройних сил. Я кажу те, що бачу. А, перед у нас лінія, Ми в полосі працюємо від Курахова до Турецька і маємо змогу. Бачити все на власні очі. Ну, якось так. Сподіваємося на те, що резерви все-таки заходять і в най, найближчий час стабілізують ділянку фронту, і буде інша історія. По зриву мобілізації, зриву фортифікації потрібно винні і з е, конфіскації по життєві термінов'язнення. Але вважаючи на те, як Кирилінка випустила під заставу 30 мільйонів, він тече, як і Дмитрук, бо кордон. Контролюють мусора з прикордонниками, він деревий, так і ну було, є і буде. Сіньгубо аналогічно має сидіти, тому що відсутність фортифікації, крадіжка коштів аналогічно на Харківщині, і все це коштує, коштує життями наших воїнів, втрачення міста і села. Якщо комусь це не зрозуміло, це прямий причинно наслідковий зв'язок. Але зараз за цих е владі, да, осіб я не бачу покарання взагалі. Ні для Різнікова, ні для Лієва, ні для Умерова, взагалі ні для кого. Ну, будучи безполезною особою на посаді міністра оборони, це жахіття. Навіщо призначати некомпетентних таких осіб? Як ми збираємося війну вигравати? Ну да ладно, це буде задовгий ролик. Сподіваюсь на те, що будуть прийняті правильні рішення, да, і напрямок стабілізується. І до речі, де мільйон дронів? Дрони потрібні щас і зараз 70-80% дронів на Покровському напрямку, от, спілкуючись по бригадам, да ми перекриваємося волонтерськими фондами, доставкою і всього. Ми на один екіпаж FPV нещодавно потратили, щоб він працював з ваших е зборів, більше 500 тисяч гривень. Це один екіпаж, наземна станція, ретранслятор, антена і так далі. От уявіть собі, нахіра нам треба таке міністерство оборони. Коли ми три роки війни проводимо збори і відкрити TikTok, YouTube, Телеграм, всі підрозділи проводять збори. Це чому? Тому що його не поставляє міноборони. Нахіра нам таке міноборони. Коротше, без стану війни, мобілізації економіки, мобілізації державних органів ніякого не буде результата. І з уст первих осіб перестало звучати слово перемога. Замітьте, і один із керівників правоохоронних органів, виконавчої влади, прем'єр-міністрів, ви хоч раз чули, що він в публічному просторі заявив, що Путін хуйло, і слава Україні! Отож, і я не чув, думаємо.